Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися цікавою інформацією від новоствореного Міністерства єдності, яке говорить, скільки українців за кордоном і що пропонує, щоб українці вже і негайно поверталися. А ви знаєте, що це міністерство було створено для того, щоб організувати, придумати, зробити так, щоб українці поверталися додому. І ось маємо перші цікаві пропозиції, які я сьогодні озвучу. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео. Ну і не забувайте підписуватися, це надзвичайно важливо для просування цього каналу і для того, щоб більше людей дізналося, а ви не пропустили важливу інформацію. І велике прохання. В описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на петицію на присвоєння посмертно Героя України Шеремета Романа, якого я особисто знав, неодноразово спілкувалися, і дуже вас попрошу підтримати цю петицію. І хотілося, щоб цей процес присвоєння Героя України посмертно пришвидшився. Тому в описі під відео та в першому закріпленому коментарі дуже вас попрошу підписати цю петицію. Якщо ж ні, то зробіть репост, поширте, можливо, інші погодяться. Дякую вам. Зараз ми перейдемо до пропозиції від Міністерства єдності, але попередньо Міністерство єдності також опублікувало інформацію по їх даних, скільки зараз українців за кордоном і скільки зараз в Україні. Якщо чесно, мене це здивувало, тому що цифри досить цікаві. У Міністерстві національної єдності у четвер, дев'ятого січня, заявили, що за межами України перебувають від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів українців. Ще тридцять два мільйони українців знаходяться в Україні. Про це заявив глава Міністерства національної єдності Олексій Чернишов. За словами міністра, українська влада намагається створити такі умови, щоб українці поверталися додому, а не втрачали зв'язок з Україною та працювали на благо країни. Чесно скажу, висловлю свою думку, своєю думкою ви можете поділитися в коментарях. Поки що не дуже видно цю роботу, яка спрямована на добровільне повернення українців додому. Поки що за кордоном є більше обмежень різного гатунку, які відштовхують громадян України від того, щоб мали бажання повертатися. Він уточнив, що йдеться про українців, які виїхали у різні роки незалежності, та тих, що поїхали після повномасштабного вторгнення Р Ф. Тобто це загалом, якщо додати тридцять мільйонів за кордоном по максимуму і тридцять два в Україні, то шістдесят два мільйони українців є в цілому. Хоча, скільки я себе пам'ятаю, завжди була розмова про п'ятдесят два мільйони. Ну, то ще далеко до війни і до того всього, але так колись говорилося. Виявляється, є набагато більше. Ось переходимо плавненько до того, що Міністерство єдності пропонує українцям вже й негайно, які повернуться в Україну. Або які, що пропонують, щоб повернулися в Україну. Отак правильно буде. У Міністерстві єдності не планують примусове повернення українців з-за кордону.
Втім, спонукатимуть до переїзду до України, зокрема через надання бронювання для деяких спеціалістів. В Україні фіксують дефіцит спеціалістів в оборонних галузях. В українському уряді визнають, що довіра громадян України за кордоном до державних установ значно знизилась. Ну, як не дивно, держава сама так зробила, щоб до них довіра зменшилась тим, що вони почали обмежувати українців за кордоном в їх правах. Як би там не було, ці обмеження не стимулюють повертатися в Україну чоловіків. Ну, не стимулюють. Ну, то, можливо, можна було би і ці обмеження забрати, щоб вільно громадяни України, які за кордоном і які й так не повертаються, отримали собі паспорт новий, отримали всі додаткові справки чи якусь там інформацію в консульствах, посольствах і мали нормальне ставлення до України, а не десь там, знаєте, казали, від мене держава відвернулася, чому я маю їхати до держави. Це є проблема, та нам треба працювати над тим, аби цю довіру повернути, сказав Чернишов. Міністр зазначив, що в уряді обізнані із потенційним ставленням українців за кордоном, зокрема чоловіків, до мобілізації. Міністерство національної єдності пропонує бронювати тих українців, які захочуть повертатися додому та працювати у певних галузях. За словами Чернишова, в Україні фіксують дефіцит спеціалістів, зокрема в оборонних і промислових галузях. Більшість з них Україна готова бронювати від військової служби. Так, тільки бронюються на певний період, є перебронювання. От буквально недавно було, бронювали підприємства, зараз прийшло розпорядження і вже в лютому треба перебронювати. І як ви думаєте, всіх перебронюють? М-м, я думаю, що ні. І тут теж людина повернеться з впевненістю, що її забронюють, а її не забронюють, або коли переброню, будуть переброньовувати, знову не забронюють. І куди та людина піде? Та, звичайно, в армію. Тому в правильному напрямку працює це міністерство сто відсотків, але, як на мене, в першу чергу вони би мали працювати над зняттям обмежень для українців, щоб вони мали нормальний доступ до всіх послуг з боку України, тоді і ставлення українців покращиться. Ну, скаже так, мене держава не кинула, вона мені дає все, що мені потрібно. Я теж, напевно, буду повертатися рано чи пізно. А так людина обмежена в тому, щоб отримати якісь документи, і думає, як то взяти нове громадянство, як то податися так, щоб позбутися українського громадянства. Ну, таких дуже багато людей, таких дуже багато розмов. І це якраз були ті рішення держави за кордоном для українців за кордоном. Такі рішення є, і вони зараз діють. Саме для цього уряд планує розгорнути відповідні центри вакансій, які допоможуть знайти роботу в Україні чи в країні перебування. І тоді чоловіки самі обиратимуть свій шлях. Спеціалісти заохочуватимуть обирати професійний розвиток в Україні. Я впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть. Вони хочуть надати користь. Якщо він не готовий продовжувати свій шлях у військовому напрямку, він може запропонувати себе як професіонал, сказав Чернишов.
Ну і знову про примусове повернення, що його не буде. Рішення про повернення буде приймати особисто українець чи українка, які зараз перебувають в Європі. І це буде виключно рішення громадян. В жодному разі примусу чи дій, пов'язаних із цим, не буде, сказав міністр. В рамках своєї діяльності Міністерство єдності планує запустити мобільний застосунок Unite App. У додатку громадянам планують надавати онлайн-доступ до державних та транскордонних послуг та забезпечити комунікацію між громадянами, урядом та дипломатичними установами. Крім того, планують створити і єдиний реєстр українців за кордоном. Чернишов каже, що дані не будуть використовуватись для мобілізації. Мобільний застосунок – це потенційний проект, це поки пропозиція, остаточне рішення ще не ухвалено. Проект не пов'язаний із питанням реєстрації у військовій обліковій системі. Цим займаються інші інституції, пояснив Чернишов. Але, ну, як бачимо, без військово-облікових документів за кордоном, далі для чоловіка, на жаль, немає можливості контактувати з державою. Так, багато хто оновив свої дані і користується можливістю. А ті, хто не оновили, відмовилися – ні. Я впевнений, що влада бачить, що обмеження за кордоном вони не діють на українців таким чином, як вони собі думали. Ну, бо, напевно, думали, ми зараз їх там обмежимо, і вони всі приїдуть з-за кордону в Україну. Ні. Так воно не працює. Обмеження ніколи ні до чого доброго не призводили. Заохочення, цікаві проекти, цікаві пропозиції, щось таке, що може зацікавити, а не обмежити. Це працює. В іншому випадку, на жаль, ні. Друзі, що ви думаєте про ось такі пропозиції від нового Міністерства єдності і від його очільника? Можете написати в коментарях, буде цікаво почитати, чи готові ви повернутися з там, Польщі чи інших європейських країн, якщо вам нададуть роботу з бронюванням. Не забувайте підтримувати це відео, також не забувайте про підписку. Дякую всім за те, що ви слідкуєте і довіряєте. Слава Україні! До зустрічі в наступному відео.